Україна та Ізраїль мають значний потенціал у сфері оборонних технологій. Настав час реалізовувати його спільно заради безпеки та стабільності обидвох держав. Бачимо широкі можливості для поглиблення взаємодії в галузях медицини, енергетики, агросектору та кібербезпеки. Минулоріч наш товарообіг зріс на понад шістдесят п'ять відсотків і склав майже мільярд доларів. Маємо розвинути цю позитивну динаміку. Нам важливо відновити діяльність комісії з торговельно-економічного співробітництва та провести її чергове засідання. Плануємо розглянути перспективи співпраці в оборонній промисловості та визначити перспективні спільні проекти, і ми дуже детально про це з міністром проговорили. Я також пропоную відновити політичні консультації між нашими міністерствами. І на переговорах сьогодні ми приділили окрему увагу питанням регіональної безпеки, зокрема мирному врегулюванню на Близькому Сході. Україна завжди була і залишається відданою нормам міжнародного права, захисту цивільних людей і пошуку справедливих рішень.